Юрію Письменному було 59 років. Він пішов на фронт медиком-волонтером у 2016-му. Служив у першому добровольчому мобільному шпиталі імені Пирогова. Наприкінці 18-го підписав контракт з ЗСУ, потрапив до медичного пункту механізованого батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», став начальником цього пункту.
Він все зробив і довів до найкращого стану все, зібрав для себе колектив, створив справжню родину. І весь підлеглий для нього особовий склад був для нього як його рідні діти. Тому всі називали його батьком, тому що він завжди був для них опорою.
4 липня Юрій перебував на позиції, яку почали обстрілювати російські бойовики.
Під час обстрілу отримав поранення, була оказана допомога, але в силу об'єктивних, напевно, факторів там так сталося, що капітан Письменний загинув все-таки, ну, через там час, здається. Втрата дуже велика, тому що він для нас був не тільки побратимом, це був наш і батько, як старший за віком, людина мудра, людина дуже енергійна, людина чуйна.
Вивозив його з позиції побратим Володимир Бобало. Розповідає, Юрій весь час перебував у свідомості.
До останнього розмовляв, як вам говорю, всю дорогу, навіть допомагав тим медикам, які йому надавали допомогу, що робити, підказував.
А про що розмовляли? Щось він казав, він як
Ну, він просив, щоб жінку не турбувати, щоб сказати їй, що в нього легке поранення, що телефон попросив, щоб лишити йому, щоб якщо щось, щоб він міг позвонити, він завжди з жінкою і сином був на зв'язку. Дуже багато людей спас, вивіз, тільки його не спасли.
Травми Юрія виявилися несумісними з життям. Він помер у шпиталі. У нього залишилася дружина, син та донька. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.